Вітаю, я Кароліна з Kemperiai триста шістдесят п'ять, і сьогодні хочу показати вам дуже сильного конкурента HYMER. Це Adria Matrix Supreme шістсот сімдесят D L. Зараз я вам все покажу, а ціну скажу наприкінці. Пішли подивимося, що входить у комплектацію. Тут, звісно, фари Highlight Performance, протитуманні фари з функцією повороту. Далі тут вже нова база Mercedes, бачите, датчики знизу встановлені, литі диски. Литі диски, шини спеціально підібрані для кемперів, сто сімдесят кінських сил, автоматична коробка передач. Далі, щоб було зручно заходити в кабіну, є сходинки і тут неслизька основа, бачу, довжиною один ціла тринадцять сотих сантиметра. Мені дуже подобаються ці місця для зберігання, бо тут зручно тримати електричні дроти, ще можна підключити телевізор і бачите, яке гарне світлодіодне підсвічування. І тут спеціально підготовлені місця для прокладання дротів. Дійсно, і тут всюди є текстиль, такий як фетр, щоб ваш кемпер не подряпався і не пошкодився іншим чином. Отже, йдемо далі. шістдесятип'ятисантиметрові вхідні двері з центральним замком, з вікном, з москітною сіткою вже входять у базову ціну. Бачите, за ґратами великий холодильник, але ми розглянемо його зсередини. До речі, тут алюмінієві стіни. Дякую. Це вже означає, що кемпер дійсно належить до преміум люкс класу. Він довговічніший, їде тихіше, має кращу ізоляцію. А Адрія використовує унікальну систему складання стін, навіть застосовуються матеріали, стійкі до вологи, і надається десятирічна гарантія. Це не жарт. Так, ширина багажника становить вісімдесят п'ять сантиметрів. Довжина може бути з похибкою, але приблизно один цілих дві десятих метра. Є. Зовнішній душець може бути як холодна, так і гаряча вода. Тут встановлено опалення **Alde**, і чому я кажу, що Адрія – це дуже серйозний конкурент. Наприклад, тут опалення **Alde** вже йде в базовій комплектації, а в HYMER його можна замовити лише за додаткову плату. І тут обігрівається весь багажник, стіни оброблені текстилем, є освітлення та опалення. Тут є такі місця для зберігання. Цей багажник витримує чотириста кілограмів. Уявіть собі, який тут мотоцикл та інші речі можуть поміститися. Тобто це дійсно потужний багажник. Тут, звісно, є злив для вологи. І що тут теж класно, коли нес-, коли несете речі, цього ще ніхто не показував, коли несете речі і у вас зайняті руки, то однією рукою підходите, відкриваєте багажник і зручно його закриваєте. Тут встановлені триста шістдесят градусні камери. Вважаю, це один із найкращих брендів, якщо говорити про камери, і зараз покажу, як усе інакше зроблено для газу. Фаркоп можна тягнути дві тонни. Стандартний туалет, касета на дев'ятнадцять літрів.
Місце для зберігання газу, газовий фільтр. Ну, звісно, є сітки, щоб газ у разі витоку виходив униз. А тут, до речі, поповнення води. Тут сто сімдесят літрів чистої води і сто п'ятдесят літрів брудної води. Це справді-справді багато. А оскільки є подвійна підлога, резервуари для води втоплені в саме шасі, що робить кемпер стійкішим. До речі, що я вам ще покажу? Не просто хто завгодно. Ось шасі Алко. Ось система керування шасі Алко. Ось клієнт заплатив близько дев'яти тисяч, щоб передня і задня осі були. Саме на шасі Алко можна підняти кемпер, можна опустити, можна просто встановити автоматичний рівень, і він сам регулюється. Оце так рівень. А тепер заходимо всередину. Почнемо спочатку з вітальні. Тут є face-to-face вітальня, одна з найулюбленіших форм віталень у Західній Європі. Чим вона особлива? Вона одразу створює багато простору, на відміну, наприклад, від вітальні Алко Ортон. Ну, вони реально доходять десь до сюди. Виступають, не знаю, на десять сантиметрів. Ви дійсно втрачаєте від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів. Тут є чотири офіційні місця, тобто кожен має свою, як тут кажуть, сторону для сидіння. І мені батьки одні розповідали, що вони спеціально купили такий кемпер, щоб діти не сварились. Тож у кожного було своє місце. А якщо вам не потрібно ходити або не потрібен вечеря чи додатковий стіл, просто його складаємо. Сидіння Mercedes тут натуральні, дуже гарно обшиті світлішою ниткою, дійсно гарний дизайн. Сидіння регулюються по глибині, висоті, також можна посунути вперед і тут ще можна відрегулювати. Вони з підігрівом, адже в цьому кемпері є пакет Winter Plus, тобто підігрів сидінь, підігрів керма, підігрів дзеркал. Це дійсно дуже хороша річ. Так, Mercedes, новий Mercedes, сто сімдесят кінських сил, дев'ятиступінчастий автомат. Тут у нас є триста шістдесятиградусні камери, і вони встановлені замість дзеркала заднього виду. Мені це здалося дуже хорошим рішенням, навіть кращим, ніж тут, бо дуже добре видно, дуже зручно. Далі тут маємо Alde Exchanger, по-українськи теплообмінник Alde. Коли ви їдете, вмикаєте його, цей пристрій, і тоді весь кемпер, підлога обігрівається саме від двигуна, вам не потрібно використовувати газ. Далі, звісно, автоматичний клімат-контроль, злив чистої та брудної води, нове освітлення, нове кермо, ну і, звісно, все від Mercedes. Тут усе, як і в старі часи. Дякую. Дякую, показав. Так, тут у нас ще є система зарядки, потужний зарядний пристрій. Тоді через ці повітроводи завжди подається свіже повітря з вулиці, тож у вас буде свіже повітря, тут дуже багато місця для зберігання води, потім термоштори на вікнах, нічні та термоштори, а також на люках і вікнах.
Ходімо далі, там велике світлове вікно, що відкривається, всюди нічні штори, дві маленькі рослинки отруйного плюща, такий собі інноваційний матеріал. І, звісно, тут багато місця. Так, у нас є висувне ліжко, сюди можна покласти двісті кілограмів, один цілих три десятих метра, один цілих чотири десятих метра завширшки. До речі, Адрія почала спеціально виготовляти тут матраци з холодної піни, тож вони дійсно комфортні. Є сітки, щоб ви або ваші діти не випали, а також решітчаста система, яка, наприклад, взимку, коли кемпер стоїть, не дасть йому запліснявіти. Далі. Що добре продумано для мандрівників? Вони мають свої шафки. Тут можна покласти свої дрібниці, не знаю, телефони, книжки. Є лампа для читання. Тут ще одна шафка. Справді, все продумано до дрібниць. І ще одна річ. У цьому місці є освітлення від одного люка, від іншого люка. Не відчувається клаустрофобія. І ще, що я бачу, їду, ось ці матеріали, ви можете їх зняти і випрати, якщо щось забрудниться. Ось так у нас. А якщо хочете приватності, просто затягніть шторку. Ще, що я тут помітила, там, де знаходиться вітальня, в інших кемперах немає стільки простору під опускною ліжком, а тут справді багато місця і навіть високі люди помістяться, і я не сумніваюся, що не доведеться нахилятися. Тут у нас подвійна технічна підлога, яка взимку тепліша, бо тоді краще монтуються всі технічні елементи, наприклад, бак для води знаходиться саме тут. Він встановлений тут спереду, що дозволяє кемперу їхати стабільніше. Тут є місце для двох акумуляторів. Також ви зможете довго мати електрику. І, звісно, зручно, що тут немає жодних сходинок. А тут у нас є панель керування самого кемпера. Вмикати та вимикати водяний насос, налаштування, освітлення, температура, акумулятор, вода. Все показує, скільки є. І Alde. Панель керування. Так, кухонна зона. Можна замовити і духовку. Тут клієнти вирішили обійтися без духовки. Тож маємо плиту на три конфорки, витяжку, світлодіодне освітлення, а також дуже гарну чорну стільницю. Тут є дошка для нарізання, кришка, щоб було більше робочої площі. Ну і, звісно, шухляди. Тут ще є фільтр для води Alde. Його можна встановити, і він так очищує воду, що її можна пити. Об'єм цього фільтра три тисячі літрів. Через нього можна пропустити три тисячі літрів, а потім вже потрібно буде його замінити. Тобто це приблизно двадцять-тридцять баків води ви можете використати, а потім знову замінити. Але це не проблема. Є кондиціонер. Клієнт робить так, щоб він працював від акумулятора і сонячних панелей. Тут є датчики, які встановлюються під газовими балонами, і ви на своєму телефоні бачитимете, скільки ще залишилося газу всередині, щоб знати, щоб уночі не закінчився, щоб ви були готові і поповнили. І просто шухляда.
Так закривається безпечно, щоб під час руху не відчинилася. Також є відключення газу. Бо якщо ви відчуєте якийсь неприємний запах газу, мало що може статися, ви просто закриваєте це цими клапанами. Далі ще холодильник. Холодильник на сто сорок два літри з морозильною камерою. Сьогодні це місце для зберігання. Крім того, тут є Adria Media. Ви через Bluetooth підключаєте свій телефон, і тоді через динаміки кемпера у вас грає музика, яку ви хочете. І звучить добре. Якщо набридли інші мандрівники, ви можете зачинитися і побути наодинці. А якщо серйозно, то далі тут є душ, туалет і спальня. Маємо просторий душ із двома зливами, тож у вас не буде калюж. Справді, через такі зливні отвори вода дуже швидко стікає. Душ також обігрівається системою Alde. Крутий душ, тут взагалі просто вмикаєш і користуєшся. Ну, я як дизайнер, немає гарнішого дизайну, немає кращого дизайнера. Так, туалетна зона. Також із Primo дизайном. Дизайн Primo темніший, розкішніший. Тут маємо полички. Ще тут маємо розетку двісті двадцять. Дуже зручно підключати фен для волосся. Маємо таку зручну, білу, гарну раковину, і з неї справді вода не розбризкується. Так, і тут ще маємо місце для косметики, гігієнічних засобів. Бачу, по всьому периметру йде тепла підлога, це означає, що холод не йтиме від стіни і взимку буде комфортно ходити босоніж. Коли ви перебуваєте у своєму спа-салоні, вам точно буде тепло. Туалет стандартний. А ще у нас є одне велике дзеркало, яке дає нам відчуття близькості, і вони також ретельно розрахували в рамі, щоб з останньої сходинки можна було бачити себе на всій висоті. Ось і все. Так. Ну що ж, ми прийшли до спальні та місця радості та щастя. Давайте подивимось, як вона виглядає. Перш за все, тут є двері, які зачиняються і забезпечують приватність. Якщо зачинити двоє дверей, буде ще більш приватно, ніхто нічого не почує. Маємо шухляду. Одна більша, інша менша. Тут ще є вішалка, куди можна повісити свій одяг. Мені дуже подобається, що тут дверцята так зсуваються і доступ стає зручнішим. Тут ще є місце для зберігання, зручно, зручно поставити воду чи книжки. Ліжко розкладається і стає таким великим. Два на два метри, то тут справді можуть спати троє, навіть четверо, якщо з дітьми цього місця точно вистачить. Ось матраци зручні, портативні, дуже товсті, а ще є система ламелей, яка не дасть вашим матрацам провисати. Ось краса інтер'єру, скло, вішалка. Тут ви бачите ще більший люк на даху, там це також особливість цієї моделі.
І через цей люк ви можете виглядати назовні, якщо захочете помилуватися краєвидами. До речі, що я помічаю, знову ж таки, цей перфекціонізм Adria і увага до деталей. Тут навіть встановлений чорний кондиціонер. У той час, як більшість кемперів мають білі кондиціонери, тут, щоб усе виглядало гармонійно і красиво, встановлено чорний кондиціонер. Уявіть собі, як це круто. Як і обіцяв, розкрию ціну цього кемпера. Та, з усіма опціями Mercedes Adria. Ціна цього кемпера становить сто двадцять п'ять тисяч плюс П Д В. Якщо ви хочете такий кемпер, підбираючи комплектацію, ціну можна як зменшити, так і збільшити, не все залежить від ваших потреб. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви є, і до зустрічі.